Сорочка щасливої людини. Якось було, та не дуже давно, не на краю світу, а тут, у нашій кривій країні, був один король. Та не такий собі, а добросердий, справедливий. Згодом цей король якось дуже занедужав. Велика жура його гризла. Це теж може бути бідою. Бо повсюди він чув лише скарги. Вельможам хліб здавався не досить білим, солдатам ліжко не досить м'яким. Тут і там він чув різні скарги. Подумав собі, що встане вранці і піде, і йтиме доти, поки не вилікується. Та придворний люд й дружина також не пускали його, поки він не вислухає одної мудрої жінки, яка на все має пораду. Ну, гаразд, кличте вже цю жінку, вислухаю, що скаже. Вона прийшла дуже швидко, бо мешкала там, у замку. Адже вона нянчила короля разом з його молодшим братом, поки він не став дорослою людиною. Коли король побачив жінку, то посміхнувся. Вже цьому зраділи придворні, бо давно його не бачили усміхненим. Ну, няне, що ти порадиш для мого одужання? Тож нянька почала розглядати долоню короля. Бачила, що вона не дуже гладенька, бо король пробував навіть рубати дерева, аби вилікуватися. Та й це не допомогло. Далі нянька попросила короля роздягтися до пояса, аби побачити, чи немає чогось поганого на тілі. Та й там не знайшла нічого. Хіба дві великі сині плями, які з'явилися на плечах, коли він допомагав одному бідному чоловікові нести мішка до млина, і на нього впала балка. Й доти розпитувала короля нянька, поки не сказала, що про це думає.
Ваша величносте, я скажу лише, ви доти не видужаєте, поки не вдягнете на себе сорочки щасливої людини. Ох, зраділи придворні! Це, зрештою, невелике діло. Король і так полюбляє ходити бродити країною. Певно, що швидко знайде таку людину. Ну, добре. Наступного дня король вирушив у путь. Найперше обійшов придворних. Чи є хто між ними щасливий? Один сказав «мала платня», другий важко прожити, задоволеного не було нікого. Не накралися вдосталь, подумав король. Рушив далі. Побував у багатьох кінцях міста, у солдат, у священників. Одним мало було корму, який отримували з королівського зерносховища, хоча на дворі по ньому ходили коні. Іншим потрібні були королівські гроші на більший дзвін, хоча на кожному розі і так гули дзвони. Ну, то що? Тут теж немає щасливої людини, подумав король. Може, є серед селян? Та й там було не краще. Куди лише не приходив бідно вдягнений подорожній, скрізь скаржилися, що великий податок, малий урожай, гине худоба і тому подібне. Якось ближче до вечора, вже дуже стомившись, він зайшов до маленького охайного села. Ну, тут, напевне, знайду те, що шукаю, подумав собі. Попросив притулку в одній хаті. Дали йому. Він добре виспався. Наступного дня продовжив розпитування, де йому знайти щасливу людину, в якої він попросить сорочку. Суддя скаржився на те, що на дорогах багато багна. Якщо добре завантажать ярмаркові вози, шість волів не може зрушити їх з місця, а король не збирається лагодити дорогу. Священник навіть не вступав з ним до розмови, такий був зайнятий. «Я маю описувати сільський народ», – сказав, – «бо так хоче король». Та король угледів у дворі священника одного бідного дроворуба.
Так весело колов дрова, любо було глянути. Саме в цей час дружина принесла йому обід. Чоловік поклав сокиру і з апетитом з'їв фруктовий суп. Ще пару ложок він залишив у горнятку для жінки, бо, може, їла вдома, а може, ні. Коли вони наїлися, то почали бесідувати. Та так весело, що серце короля тріпотіло від радості. Тож я все-таки зможу вилікуватися, думав він, бо цей чоловік мені підійде. Він підійшов до них, пристав до розмови. Я бачу, ти маєш роботу та ще гарну дружину, маєш все на повсякдень, тож ви вдоволені своєю долею, чи не так? Чому б ні, приятелю? Дяка Господу, ми щасливі. Є робота, хліб, інколи трохи м'яса, бо король не дозволяє торгувати м'ясом здохлої худоби, тож дружині трохи цього м'яса перепадає від старости, з-під поли. Тоді ми його їмо. Гей, ну й зрадів король. Одразу ж почав говорити: слухай, бідний чоловіче, якщо вже ти такий щасливий, дай мені сорочку, щоб я забрав королеві, бо він дуже хворий і вилікується лише тоді, коли вдягне сорочку щасливої людини. Не шкодуй давати, адже тобі заплатять, не бійся. Гей, почухав потилицю бідний дроворуб, піднявся з колоди й сумно мовив: О, мій бідолашний друже, мені шкода короля від усього серця, та в мене немає сорочки. З цим він розстібнув куртку і показав голі груди. Тож король мало не впав, коли побачив, що бідний дроворуб може бути вдоволеним, щасливим, не маючи навіть сорочки. По цьому він, згорьований, рушив додому і вирішив, хай би що балакали вельможі, а він найдужче любить таких злиденних людей і помагатиме їм, чим тільки зможе. Принаймні вони матимуть сорочки, аби прикрити тіло.
Бо це все-таки сором, щоб хворий король не знайшов сорочки на такій хорошій людині.